Вправа сто двадцять три. Знайдіть координати точок А, Б, С, Д, Е на рисунку шістдесят п'ять. Я переніс цей рисуночок шістдесят п'ять, ось він на дошці. Давайте на нього дивитися і визначати координати точок. Тут на координатному промені у нас позначено нуль, точка один, координата один. Ну і далі нам треба продовжити ці координати з таким самим кроком. Якщо тут нуль, один, то потім на такій самій відстані ставимо два, потім три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну і можна продовжувати до нескінченості. Ну що ж, ми готові записати координати всіх точок. Дивимося на рисуночок і записуємо. Координата точки А – це одиничка. Пишемо тоді А, координата у нас одиничка. Потім координата точки Б у нас трієчка або три. Так. Далі координата точки С сім. Координата точки Д вісім. Так. І координата точки Е десять. Ну що ж, ось таке просте завдання на координату точки. На цьому вправу завершено.